Дорогі співвітчизники, дорогі українці, дорогі брати і сестри в Україні і розпорошені по цілому світі. Дозвольте мені усіх вас сердечно привітати із двадцятип'ятиліттям свободи і незалежності української держави. Дар незалежності і свободи нашої держави – це є Божий дар для усіх нас. Можливо, цілі покоління наших попередників хотіли би жити в тих часах, в які ми живемо ми сьогодні. Для того, щоб ми сьогодні мали державу вільну, незалежну, десятки, сотні тисяч героїв України упродовж століть віддали своє життя. Але цей дар отримали ми. Мій заклик, моя молитва, моє прохання до усіх нас. Цінуймо цей дар. Цінуймо свою свободу, цінуймо вільну і незалежну Україну і докладімо усього того, що потрібно, щоб цей дар вдержати, щоб вільну незалежну Україну ми могли розбудувати і передати нашим наступним поколінням. Нехай Господь Бог нам у цьому допоможе. Ми молимося усі разом в цих днях. Боже великий і єдиний, нам Україну храни. З Днем Незалежності тебе, український народе!